Теорема 15.1. Теорема обернена до теореми 14.1. Вона говорить, якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то кути, які утворюють пару різносторонніх кутів, рівні. Виконаємо зображення і доведемо цю теорему. Запишемо дано. Пряма А паралельна прямій Б, пряма С січна. Потрібно довести, що кут 1 дорівнює куту 2, які є внутрішніми різносторонніми. Для цього через точку К проведемо деяку пряму, яку назвемо А1, так, щоб вона із прямою С утворювала кут, назвемо його 3, рівний куту 2. Запишемо це в доведенні. Нехай кут 1 не дорівнює куту 2. Наше доведення буде від супротивного. Тоді через точку К проведемо пряму А1 так, щоб кут 3 дорівнює куту 2. Ці кути є різносторонні. При прямих А1 і Б це січна. Тоді за ознакою паралельності прямих А1 паралельно Б отримали, що через точку К проходить дві прямі паралельні прямі Б.
Але це суперечить аксіомі паралельності прямих, що говорить, через точку поза прямою можна провести пряму паралельну даній і до того ж тільки одну. Отже, наше припущення хибне, то кут 1 дорівнює куту 2, що й треба було довести в даній теоремі. Теорема 15.2 обернена до теореми 14.3. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то кути, які утворюють пари відповідних кутів, рівні. Покажемо цю теорему на малюнку. Отже, є пряма А, паралельна їй пряма Б, січна С, кут 1, відповідний йому кут 2. Запишемо дано. Пряма А паралельна прямій Б, С січна. Довести, що кут 1 дорівнює куту 2. Доведення. На малюнку позначимо кут 3, який буде внутрішній різносторонній з кутом 2. А за попередньою теоремою 15.1, якщо внутрішні різносторонні кути у нас є і прямі А і Б паралельні, то ці кути будуть рівними. Отже, використавши цю властивість, запишемо, що кут 3 дорівнює куту 2 за властивістю паралельності прямих, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих А і Б і січній С. Відповідно, кут 1 і кут 3 рівні як вертикальні, то кут 1 дорівнює куту 2, що й треба було довести в даній теоремі. Теорема 15.3 обернена до теореми 14.2. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то сума кутів, які утворюють пару односторонніх кутів, дорівнює 180 градусів. Подивимось на наш малюнок. Є дві паралельні прямі А і Б, є січна С і є пара внутрішніх односторонніх кутів. Тобто, якщо ці прямі А і Б паралельні, то сума кута 1 і кут 2 повинна дорівнювати 180 градусів. Запишемо доведення цієї теореми. Дано: прямі А і Б паралельні, С січна. Довести, що кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Для цього введемо на малюнку ще кут 3, який буде суміжний з кутом 1. Доведення. Кут 3 дорівнює куту 2 за властивістю паралельності прямих як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих А і Б і січній С, а кут 3 плюс кут 1 дорівнює 180 градусів як суміжні, то сума кута 1 і кута 2 дорівнює 180 градусів, що й треба було довести в даній теоремі. Розглянемо наслідок, який говорить, якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Ось виконано зображення даного наслідку. Запишемо його коротке формулювання. Якщо пряма А паралельна прямій Б, при тому, що пряма А перпендикулярна до прямої С, то це слідує, що пряма Б перпендикулярна до прямої С.
І розглянемо ще одне означення. Розглянемо означення про відстань між двома паралельними прямими. Отже, відстань між двома паралельними прямими називають відстань від будь-якої точки однієї з прямих до іншої. Якщо поглянути на даний рисунок, то ми пам'ятаємо, що відстань – це є перпендикуляр до прямої. Отже, якщо у нас є дві паралельні прямі, то третя пряма, яка є січною, якщо буде їм перпендикулярна, то перпендикуляр спільний для цих двох прямих і буде відстанню між двома паралельними прямими. Не забудьте, будь ласка, дане твердження, що від будь-якої точки однієї прямої до іншої прямої можна провести даний спільний перпендикуляр. І це буде відстанню між двома паралельними прямими. Виконаємо кілька завдань з нашого підручника. Номер 326. Ви бачите, що це завдання усне, але деякі записи ми до цього завдання з вами виконаємо. Отже, на рисунку 230 показано дві прямі і дві січних С і Д. Показані деякі три кути, і треба знайти кут 1. Для того, щоб розібрати дане поняття, давайте з вами перевіримо, чи прямі А і Б будуть паралельними. Для цього звернемо увагу на кут 64 градуси і 116. На малюнку позначимо деякий кут, вертикальний з кутом 64 градуси. При цьому ми бачитимемо, що кут 2 дорівнює 64 градуси, так як він вертикальний з даним кутом. При цьому 64 градуси плюс 116 градусів дорівнює 180 градусів, так як утворений кут 2 і 116 градусів являються односторонні кути при прямих А, Б і січній С. Це дає нам можливість стверджувати, що прямі А і Б паралельні. Отже, якщо прямі А і Б паралельні, то кут 1 є відповідним з кутом 108 градусів. Тому відповіддю на дане запитання буде кут 1 дорівнює 108 градусів. Номер 328. Різниця односторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січної, дорівнює 50 градусів. Знайдіть ці кути. Отже, нам дається дві прямі паралельні між собою А і Б. Третя пряма – це січна. При цьому різниця кута 1 і кута 2, так як вони на малюнку позначені як внутрішні односторонні, за умовою дорівнює 150 градусів. Треба знайти Кут 1 і кут 2. Розв'язання. За умовою нам дається, що прямі А і Б паралельні, перетинаються деякою прямою С. За властивістю внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів. Використаємо цю властивість. Отже, кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів за властивістю паралельності прямих. За умовою кут 1 мінус кут 2 дорівнює 50 градусів. Додамо поелементно ці два рівняння. Поелементно, тобто кут 1 додати кут 1, кут 2 відняти кут 2 і 180 додати до 150. Отримаємо, що 2 кута 1 дорівнює 230 градусів. Отже, кут 1 дорівнює 115 градусів. Якщо кут 1 115 градусів, то кут 2 дорівнює 180 мінус 115 дорівнює 65 градусів. Що й треба було знайти в даній задачі. І запишемо відповідь в тому порядку, в якому написано нас знайти. Тобто 115 градусів і, відповідно, 65 градусів.